Зцілення травми. Цей алгоритм вам знадобиться, якщо є якась сильна травма. Це може бути насилля, що до вас проявили, втрату, яку не змогли пережити, хвороба, переживання, пов'язані з війною, щось, що піднімає у вас багато болю, горя, агресії, образи, щось, що не проходить само собою. Якщо ви готові відпустити цей біль зі свого життя і далі жити без нього, повернутися з травми до здорового стану, тоді запрошую вас до малювання. Подивіться на аркуш паперу перед собою. На ньому намітимо дві уявні діагоналі. Перша діагональ висхідна, друга низхідна. І розділимо аркуш на три частини. В цих точках у нас будуть розміщені фігури. Низхідна діагональ визиває у нас асоціації, що щось зменшується, уходить з нашого життя. Малювати будемо зліва направо. Спочатку в першій точці, що ми намітили собі, невеликим колом позначаємо себе і досить великим трикутником позначаємо свою травму, травмуючу ситуацію. Далі по діагоналі малюємо фігуру себе трохи більше, а трикутник трохи менше. І робимо так ще раз. З часом фігура себе стає більшою, а фігура травми зменшується. Так ми приходимо в другу точку, яку намітили на початку. Тепер у нас вже є позитивна тенденція в часі. І тепер виходимо за межі травми. Зліва зверху малюємо себе в здоровому, гармонійному стані до того, як з'явилися травмуючі події. А в нижньому правому кутку малюємо коло побільше. Це ви вже після того, як травма зцілилася, її більше нема, її більше ніколи не буде. Тепер запрошуємо у взаємодію землю, як живу істоту. Позначаємо її великою дугою внизу аркушу. І сонце як живу істоту. Позначаємо його дугою зверху. Починаємо проводити нейролінії по тій діагоналі, що намітили спочатку. Вони проходять через всі намальовані фігури і показують такий потік нашого життя. Час і простір, в якому відбувається наше зцілення. На кожному етапі не забуваємо дихати, пити водичку, якщо треба, Можна навіть встати, порухатись, зробити якусь тряску, волни, позвучати, щось, що вам хочеться зробити. Тепер починаємо додавати лінії поля. Їх у нас тут буде багато. Нехай лінії поля йдуть із сонця і проходять кожен трикутник, кожне коло. Це у нас така божественна любов, підтримка. Вона допомагає нам відпустити, розчинити всі негативні переживання і прив'язки, які в нас були. Декілька разів можна пройтися по лінії сонця, відчути з ним взаємодію, співналаштування. Далі так само проводимо лінії поля землі, наверх, через кожну фігуру. Лінії проходять наскрізно і зцілюють всі наші переживання, всі наші травми. Відчуйте свою взаємодію з землею, як живою істотою. Коли лінії вже достатньо, починаємо скругляти. Насправді скругляти можна в будь-який момент малювання. Коли ви відчуєте це доречним і відстежуйте в процесі свої думки, емоції, відчуття в тілі, що змінюється на кожному етапі малювання. Головне в цьому процесі – це ваш намір. Намір відпустити, віддати травму у більше, в любов, в зцілення. Ваш намір відкритися в здоровий, гармонійний, радісний, живий стан. Доки ви скругляєте, проходить велика внутрішня робота. Можуть підійматися неприємні стани. Краще не кидати малювання на цьому етапі, доки не завершите скруглення. Наступний крок – з'єднуємо фігуру і фон. Посередині у нас зображен потік нашого життя. Тепер з'єднаємо його з соціумом, з навколишнім світом. Проводимо лінії від потоку до краю аркуша і від краю аркуша до потоку всередині. Тепер додаємо в навколишній світ кола. Це люди, ситуації, ресурси, які будуть нам допомагати, підтримувати, взаємодіяти з нами в цьому процесі. Кола додаємо в тих місцях, де інтуїтивно їх хочеться розмістити. Далі знову скругляємо. Ці лінії у мене вийшли більш тонкими, але це не обов'язково. Тепер давайте проведемо з вами ще одну лінію поля, більш товстим маркером, більш товсту лінію. Це лінія нашого життя, нашого духу, божественної підтримки. Я проводжу її от прямо посередині. Ну і, звісно, знову все скругляємо.
Наступним кроком починаємо вносити колір. Оберіть, з якого кольору вам хотілося б почати. Замальовуйте по декілька фрагментів поряд. Кольори можуть змішуватися, находити один на один, розчинятися в білий, лягати не рівною плямою, а штрихами. Можна виділяти якісь фігури, намалювати потоки, різнокольорові лінії. Мені в цьому малюнку захотілося підкреслити потоки між землею і сонцем, а також виділити деякі кола яскравими кольорами. Частина малюнку може залишатися білою. Розмальовуйте і виділяйте більш яскраво якісь фрагменти, доки будете задоволені результатом. У мене в результаті на малюнку всі трикутники розчинилися, а кола і лінія життя залишилися більш помітними, більш яскравими. На завершення оберіть фігуру фіксації і виділіть її більш товстою лінією чи кольором. Це результат вашого малювання, вирішення даної ситуації. У мене це лінія поля, лінія життя. Так, лінія теж може бути головним рішенням на вашому малюнку. Мені дуже подобається мій результат і стан після малювання. А як вам? Поділіться своїми проживаннями в коментарях. Дякую за увагу! Обіймаю! Бувайте здорові!